Garmin продовжує вражати новинками. Після виходу Fenix 8 і нових моделей Instinct, компанія випустила Instinct 3 Tactical у двох розмірах. Сьогодні у нас на огляді 50 мм. Давайте подивимось, що в ньому цікавого. Третє покоління стало помітно сучаснішим. Змінився корпус. Тепер більш визначені лінії, при цьому зберігається військовий характер. Агресивна форма, тактичні елементи, ударостійкість. Корпус полімерний, екран монохромний, але дуже чіткий і читається в будь-яку погоду. Кнопки міцні, зручні навіть в рукавичках. Годинник виглядає брутально, але водночас технологічно. Instinct 3 Tactical – це вже не просто дешевший брат Fenix. Тепер тут є автономність до 40 днів у режимі смарт-годинника та необмежено на сонці. GPS GLONASS Galileo з чудовою точністю, вологозахист 10 атмосфер. Кнопкове управління без сенсора, але це і фішка серії Instinct. Максимум функціональності без зайвого. Тактичні функції. Instinct 3 Tactical має весь набір, як і у старших моделях. Режим Stealth, повне відключення всіх сигналів, сумісність з приладом нічного бачення, подвійна сітка координат, Kill Switch, миттєве видалення всіх даних, Jump Master – функція для парашутистів, прорахунок траєкторії, тобто балістичний калькулятор. Незважаючи на свою тактичність, годинник універсальний. В ньому є понад 80 спортивних режимів: біг, велосипед, плавання, походи, йога тощо. Тренування VO2 Max, відновлення, обліку навантаження, сон, стрес, частота дихання, Body Battery – усі стандартні метрики Garmin. Працює з Garmin Connect, має підтримку повідомлень, керування музикою, Find My Phone, Garmin Pay і багато-багато іншого. Трошки про навігацію. Один з найсильніших аспектів Instinct 3 Tactical – це навігація. Підтримка трьох супутникових систем забезпечує точне позиціонування навіть у складних умовах – ліс, гори, міста. Є трекбек, повернення назад по пройденому маршруту, підтримка маршрутів, контрольних точок і навігації по лінії, вбудований компас, барометр і висотомір, що особливо цінно для туристів, військових і шукачів пригод. Це не просто фітнес-годинник, це повноцінний навігаційний інструмент для орієнтування в будь-яких умовах. Але, як завжди, треба пам'ятати, що в серії Instinct немає мап. Ось, це дуже важливо. Взагалі, Instinct 3 Tactical – це ідеальний вибір для тих, хто хоче максимальну автономність, надійність у польових умовах, повний набір тактичних функцій, при цьому без надмірної ціни та AMOLED-дисплея, який не всім потрібен. Тому це справжній інструмент, створений для людей дії. Він не блищить глянцем, зате витримає будь-яке випробування. А що ви думаєте про цей годинник? Пишіть в коментарях. Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ моделі. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!